Всім привіт, це Макс і ви на каналі Loveapple. Весь останній сезон я відіграв на позицію джангл во флексі, і в результаті я зміг добитися до рангу Платина один. Зараз мені стало цікаво, наскільки високо я зможу піднятися в solo dou, але на іншій позиції – мідлейн та АД керрі. Дорогу свою я буду починати з бронза три, всім гарного перегляду. Початок цієї гри видався доволі таки нудний, все, що відбувалося, це трейди та фарм, проте час від часу були можливості роума по всій карті. Ммм, окей. Від Віжена чисто відіграв. Лді. Не особо сильно, але. Дум-дум-дум-дум. Пачку берем. Окей, непогано. Може б на топ зайшов? Боже мій. Чи він його вже вбив? Ах, він мене не побачив, я прям через вард прийшов. Окей, добре, що не побачив. В результаті цього файту я зрозумів, що, скоріш за все, перемога буде по нашій стороні. Окей, хорошо. Хорошо. Дракон наш. Наш. Красота. Що? І... Вона його вбив. Ну, Казікс, нічого не зробиш. В цьому моменті я пригадав, що я граю за асасина і потрібно змінювати стиль гри. Всю тім розминати не зможу, я чисто двох ребят заберу, і то якщо вицеплю по толковому, і все. Треба ходити більше з ребятами. <clears throat> Дуже розтягуємося, ми розтягуємося, виходить, що ніхто толком не дамаже. Ми їх зажали, треба щось робити. Хорошо, можна вигравати. Гарен програв гру щось. Помилка була прийнята до уваги, тому гра була виграна протягом п'яти хвилин. Еша, молодець, Луну теж ботлейн хороший був, в принципі. Ботлейн то що. Ця гра була виграна через хороше позиціювання на мапі, а також через помилку Гарена, який був відсутній під час останнього файту. Після вдалої гри на мідлейні і після промоушена мене автофілить на саппорта. Я вообще саппорт. What the fuck? Ай, бля. Щось хороше під Моргану і щоб було проти Джіна. Може, якось пайка піти? Та у нас є Люкс, Пайк, Пантеон.
Mm. Ніко. Let's go. З Кейтлінкою має бути добре. Ну і почалася ця гра з мого прекрасного відіграша на інвейді. Окей, Ніко когніту. М, ні, він є. Да. <laughs> Ой. Маока і Джин доволі таки противне дуо, тому файти були не в нашу сторону майже завжди, але були деякі цікаві моменти з АДК. Чувак. <laughs> Це Кейтлінка, ну їй тяжело. Під час цієї гри не було дуже багато цікавих моментів, проте мені дуже сподобалося, як зараз себе почуває Ніко в теперішній меті. Я знаю, що зараз її пофіксять і не можна буде так хорошо заходити під башню і дайвити, але урон неї дуже хороший і в тімфайтах вона почуває себе прекрасно. Уф. Хорошо, красиво. Це було добре, молодці. Основна моя ціль на гру була максимальний контроль Джина, через те, що він відіграв дуже хорошо і треба було його по максимуму виключати, а також зміщення по мапі для допомоги всій команді в додаткових кілах. Чи куди? Красота! На мою думку, команда противника все-таки могла продовжити з нами боротися і може навіть якось виграти цю гру, проте вони просто здалися. Лол. джі джі. Тепер, я думаю, потрібно внести ясність, чому я вибрав саме мідлейн та АДК. Інколи я граю зі своїми друзями, так що якщо ми граємо в дуо, я буду грати на позиції АД керрі. Опа. Може я зря, конечно, прокачав вешку, але підбили. Чекай, там Ренектон саппорт? З ТПшкою? А?
Що це голди? Експу, знаєш?
Ох ти ж, сука.
Ну.
Переживеш, Макс?
Так.
Все, не, не файт, просто відходь.
А, бачу, що в них прикол, типу бурстовий damage.
Твій damage. Я зараз візьму, я просто економлю ману і не закидую їх. Макс, здохнеш.
Блять. Флеш міг дати. Через такий агресивний пік зі сторони противника лейн-фаза заключалась просто в фармі і час від часу короткими трейдами, проте інколи з допомогою джанглера нам вдавалося їх вбивати. Окей, флеш віддав на тебе.
Юнара не бере кілів. Це і good. Шариш? Вона не бере кілів, Макс.
Да-да, вона, типа, і фармить так собі, і кілів не бере. Гра, на жаль, йшла не в нашу користь, проте після великої кількості помилок зі сторони противника, а також після декількох удачних файтів, нам вдалося вирівнятись по силах. Та, блядь, чувак, я всіма спелами промахнувся. Застанем. Nice.
Ззаді, Макс, ззаді, макака. Боже. Макс, хорош. Ми можемо, оказується.
Окей, непогано, непогано. Nice.
Воу. Ти бачиш, як вони в рядочок під мою ульту, Макс, вистроїлись? <laughs> Лох. Блять, не попав.
Макака. Боже, вони так під твою ульту заходять кожен раз.
Да, так прям ціляться.
Боже мій, Андрій, хорош.
Ой.
Да, макака тут, макака тут. Словив Андрій.
Дякую, Макс, ти спас мою жопу.
Хорошо.
Дав щит. Все, це ГГ.
ГГ, да, виграємо, виграємо, виграємо.
Мавпа вибіг на.
У висновку за тиждень я зіграв тринадцять ігор, дев'ять з яких я виграв. сім ігор на АДКері, два рази мене автофільнули на топ-лейн та саппорта, а останні матчі я відіграв на мідлейні. В кінечному результаті з бронзи три я піднявся до бронзи один дев'яносто чотири ЛП. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження.